Ми спілкуємось запитаннями. В основному ми не говоримо просто словом. Ми питаємо, а чому ти так робиш? А роби так, а не вказуй мені. Тобто наш діалог завжди будується переважно на запитаннях і переважно мозок скеровує все на уникнення, уникнення якихось трешових ситуацій. Тобто фокус завжди на негатив. Це його така функція, тому що нам треба було колись вижити, і мільйонами, мільйонами років ми запрограмовувались, генетично закладились, що нам потрібно вижити. Проте зараз ми проходимо дуже швидкий еволюційний ріст, і фактично елементи виживання нам вже не потрібні, нам потрібні зовсім інші навички, і мозок поступово, якби він так кряхтить, але видозмінюється. І зараз, напевно, що немає людини, яка би не змогла розібратися мінімально там в, в тому, щоб зайти в якусь соцмережу або на якийсь сайт. Тобто це реально, якщо б було років двадцять тому, кожна людина була б просто якось мега розумною вважалася би, а особливо, якщо б хтось побачив двадцять років тому, що дитина так легко в планшеті переходить з одної програми в іншу або будує в Майнкрафті, ну це вважало би унікальністю. На сьогоднішній день це не унікальність, і нам потрібно зрозуміти, що наш мозок переформатовується, він змінюється, видозмінюється, і нам потрібно йому в цьому допомогти. Допомогти в чому? Ми всі комунікуємо, і наша комунікація полягає в складанні речень. Тобто є звичайні слова, є речення, є е, запитальні речення, і ми зупинимося саме на них. Є запитальні речення закриті і відкриті. І коли ви, наприклад, в своїй роботі з вашим керівництвом або навпаки з вашими підлеглими розмовляєте, в основному ви звикли розмовляти з позиції коротких фраз, коротких слів, коротких вказівок. І це не передбачає творчості. Що означає творчості? Тобто, якщо ви керівник і ви підлеглому говорите, ти маєш зробити то-то і то-то, у вас іде вказівка. І великої мотивації виконавець не отримує, тому що це вказівка. А все, що нам вказують, все, що йде ззовні, не від нас, е, ну, так психологічно ми вибудовані, що ми відчуваємо в більшості випадків протест. І тому потрібно зрозуміти, як вибудовувати правильно запитання, вибудовувати речення для того, щоб отримати ту емоцію, той результат, який потрібен саме вам. І от відкриті питання – це ті питання, які дозволяють іншій людині включити уяву і прийняти самостійно рішення по виконанню. Закриті питання – це ті питання, які відповідають на питання, передбачають відповідь коротку. Так, ні, не знаю. Так, ні, не знаю. От уявіть собі, що беремо будь-який випадок, ви говорите, виконай цю задачу. А підлеглий говорить, ну так, я виконую, але я не знаю, як її виконати.
Все, і виходить все, штопор, коробочка. Все, людина вже в тій коробочці, і вона там сидить, і в якоїсь творчості, ентузіазму в неї не з'являється. Беремо той самий випадок. Завдання лідера або керівника – зарядити підлеглого тою ідеєю щодо виконання цього завдання. Наприклад, слухай, а як ми можемо зробити цю ситуацію так, щоб покращити і в майбутньому в нас не получалось, наприклад, тих негативних моментів, які вийшли зараз. І ви не даєте вказівку, як зробити по-іншому. Ви даєте можливість іншій людині подумати, як це може бути. І не обов'язково ви маєте приймати, наприклад, так, якщо ви керівник, цю відповідь. Але ви маєте дуже багато позитивних факторів. По-перше, інша людина розуміє, що її чують і рахується з її е, точкою зору. А по Фрейду людиною керують лише два моменти – це є сексуальність і це визнання. Ну, це так, <laughs> відступ. Тому визнання завжди потрібно. Навіть якщо ви просто застеляєте ліжко і вам е, друга половинка скаже: о, класно, як мені пощастило, що ти кожного ранку застеляєш ліжко, це з'являється мотивація. Ніби банальні речі, але це так працює. І не треба придумати якогось велосипеда. Це так працює, все дуже просто. І тому, навчаючись задавати правильні питання відкритого типу, ви отримуєте набагато більше рішень, перше, і людина інша, до якої ви звертаєтесь, приймає на себе відповідальність за виконання з більшою мотивацією. І таке треба застосовувати по відношенню до себе. Коли ви самостійно, можливо, у вас вже є навички саморефлексії, ви ведете щоденник, і ви десь займаєтесь, або з психологом, з коучем, і десь ви йдете в роботі, і таким самим чином ви навчаєтесь по-іншому задавати питання собі. Не так, що я не знаю, що робити, я не знаю, як це має бути, я не знаю, яка ціль, я не знаю, як це вирішити. Тому що ви зразу хоп-хоп-хоп і себе в коробочку. Чому тут важливо от почути себе і навчитися по-іншому задавати питання, а що я можу зробити прямо зараз для того, щоб змінити це? Тобто у вас завжди буде, що я можу, що я можу. І треба знайти то щось, що можна зробити, і зробити по відношенню того мінімальну дію. І таким чином ви навчаєтесь, навчаєтесь і прокачуєте свій навик рішучості, комунікабельності і якісного спілкування, в першу чергу з собою, а потім вже зі всіма оточуючими. І я бажаю вам бути крутим комунікатором.